Вітаю вас, малята! Сьогодні нас чекає незвичайне заняття, а саме неймовірний калейдоскоп ігор. Готові? Тож, рушаймо! Наша перша гра має назву «На кого схожа хмаринка?». На яку тваринку схожа ця хмаринка? Молодці, на котика. Ця хмаринка схожа на пташку. А ця хмаринка має форму черепашки. Ця хмаринка схожа, а надалі визначайте самостійно. Молодці, друзі, ви впоралися з цим завданням. Нас чекає наступна гра. Вона має назву «Хто де живе?». Півник де живе? У морі, у лісі чи з людиною? Так, молодці! Це свійський птах. Він живе з людиною. Медуза живе у морі, лісі чи з людиною? Молодці, ну звісно ж, у морі. Можливо, ведмедик живе у морі? Чи з людиною? Ні, він живе у лісі, він дика тварина. Краб, мабуть, живе у лісі, так? Ні, молодці, краб живе у морі. Свиня живе, звісно, з людиною на фермі. Це свійська тварина. Вовк живе. Розумнички, ну звичайно ж у лісі. Він дика тварина. Корова свійська тварина? Так, тому вона живе з людиною. Рибка живе у воді, молодці. Лисичка, мабуть, живе з людьми, так? Ні, молодці, це хижа дика тварина. Вона живе у лісі. Качечка свійська тварина, тому вона живе Так, на фермі з людьми. А зараз давайте трошки відпочинемо. Запрошую вас на фізкульт хвилинку.
Один, два, три, чотири. Я банан, я банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану пара-парап, я тану пара-парап. Я банан, я банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану пара-парап, я тану пара-парап. Друзі, молодці!
Продовжуємо наш калейдоскоп. Наступна наша гра має назву «Буває чи не буває?». Подумайте, розгляньте та визначте, що може бути синім. Розумнички, синім може бути авто, кулька, диван, олівець та джинси. Роздивіться, подумайте та скажіть, що є холодним? Якщо ви сказали, що холодним є сніг, холодильник, іглу, морозиво та лід, ви сказали правильну відповідь. Розгляньте, подумайте та скажіть, що може бути жовтим? Жовтим може бути банан, курча, лимон, бджола та сонечко. Розгляньте, подумайте та скажіть, що є м'яким? Якщо ви сказали більярдна куля, цегла, ножиці, книга та лего, то ви дали неправильну відповідь. Розгляньте, подумайте та скажіть, що може бути червоним? Квітка, туфлі, помідор та сонечко можуть бути червоними. Розгляньте, подумайте та скажіть, що можемо з'їсти? Ми можемо з'їсти апельсин, сендвіч, бургер, млинці та шоколад. Роздивіться, подумайте та скажіть, що буває гарячим? Якщо ви назвали сірники, свічку, чай, вогнище та запальничку, то ви дали правильну відповідь. Розгляньте, подумайте та скажіть, що можемо побачити, але не можемо доторкнутись.
Якщо ви вказали на велосипед, м'яч, собаку, вилку або стіл, то ви дали неправильну відповідь. Ось і завершився наш калейдоскоп. Скажіть, малята, що нового ви дізналися? Чим ви поділитеся з друзями? Про що нове розповісте їм? Молодці! На цьому наше заняття завершується. До побачення!